До свята гімназисти готувалися майже місяць. Окрім концертної програми та репетицій, паралельно провели флешмоб та благодійний ярмарок, на якому зібрали близько 10 тисяч гривень.
За виручені кошти ми і організовуємо сьогоднішнє свято. В подарунок передаємо гроші, передаємо матеріали перев'язувальні, лікувальні і передаємо засоби гігієни.
Акцію допомоги підтримали як дорослі, так і діти.
Всі долучалися: батьки, дорослі, вчителі, діти. Ну, ми на цьому наші справи не завершуються. Вже з понеділка ми приступаємо до нової акції. Ми будемо збирати канцтовари, одяг.
Поки лікарі шпиталю надають бійцям усю потрібну медичну допомогу, діти дарують їм часточку своєї душі словом, піснею і танцями.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні завітали підтримати наших військових, наших хлопців-героїв. Хочемо підняти їм настрій, розрадити їх, щоб вони не відчували себе самотніми.
У своїх виступах учні неодноразово повторювали, що вони хочуть жити у вільній та мирній Україні.
Я патріот, я прагну спокою, закоханий в Україну, солов'їв і весну. Я своєю малою рукою покарав би усіх, хто тепер за війну.
В основу концерту лягли і дитячі листи, які по закінченню свята подарували військовим. Останні ж, в свою чергу, не могли втримати емоцій.
Дуже сподобалось. Дякую вам, що ви підтримуєте нас. Це для нас дуже важливо. У мене є маленька сестричка, мені аж сльози на очі наворачуються. Дуже, дуже вам дякую за ваш концерт. Дуже. Спасибо вам.
Відчуття дуже збентежене, дуже рада. Я не знаю, як це сказати, ну почуваю дуже так. Дякую, дуже добре почуваюся.
Кожного із бійців вдома чекають батьки, дружини, діти, у котрих лише одне бажання.
Слово мати, повертайся живим, повертайся, благаю.